Почнемо з того, що відео про різанину в середній школі Колумбайн вам непогано зайшло. На момент написання сценарію там більше чотирьох тисяч переглядів. Це для мого каналу великий успіх, так як він недавно перетнув позначку п'ятсот підписників і в коментарях деякі з вас писали, щоб я продовжував робити ролики на тему скулшутінг. Що ж, сьогодні історія навіть більш трагічна. двадцять сім загиблих від рук двадцятирічного психопата Адама Ланза. Виключайте світло, обіцяю, буде страшно, цікаво. Адам Пітер Ланза народився в Ексетері, штат Нью-Гемпшир, двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Мати Адама, Ненсі, була колишнім біржовим маклером і давньою любителькою зброї. Друзі та сусіди казали, що вона водила сина в тир, щоб не залишати його одного вдома, та в неї завжди було багато зброї в будинку. На відміну від свого сина, який був тихим і незграбним у спілкуванні, Ненсі була товариською та легко заводила друзів. Ненсі вийшла заміж за батька Адама Пітера Ланза, успішного керівника, шостого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Пара розлучилася в дві тисячі дев'ятому році, коли Адаму було шістнадцять років. Після цього Пітер, як повідомляється, переїхав до Стенфорда, штат Коннектикут, і погодився платити щорічний алімент у розмірі двадцяти-сорока тисяч доларів США періодичним підвищенням. Час від часу він бачився з сином. У Адама був один брат, Райан, який був на шість років старший за нього. На момент стрілянини в школі проживав окремо. Адам навчався в початковій школі, в якій пізніше стався його напад. Однокласники описували Адама як розумного, але нервового та метушливого. За словами деяких його друзів та членів сім'ї, у нього також був діагностований синдром Аспергера. Це одне з п'яти загальних порушень розвитку, які характеризуються серйозними труднощами в соціальній взаємодії, а також обмеженим стереотипним, повторюваним репертуаром поглядів і знань. Синдром іноді називають формою високофункціонального аутизму, тобто аутизму, за якого здатність функціонувати відносно збережена. Особи із синдромом Аспергера в популяції трапляються рідко. Вони не схожі на розумово відсталих, адже володіють як мінімум нормальним або ж високим інтелектом, але нестандартними чи слабо розвиненими соціальними здібностями. Часто через це їхні емоції та соціальний розвиток, а також інтеграція відбуваються зазвичай пізніше. Синдром часто характеризується також вираженою незграбністю.
У п'ятницю о дев'ятій тридцять чотирнадцятого грудня Адам Ланза чотири рази вистрілив у свою матір Ненсі з гвинтівки Savage Mark два двадцять другого калібру. Від отриманих пошкоджень вона померла. Потім він поїхав до початкової школи Сенді Хук, озброївшись гвинтівкою Bushmaster ікс ем п'ятнадцять е два ес і десятиміліметровим Glock двадцять ес еф. Крім того, у салоні автомобіля було ще два магазини на десять патронів. Прибувши до школи, він не в змозі відкрити двері, вистрілив крізь скляну панель біля замкнених вхідних дверей і увійшов до школи. Коли четверо працівників школи увійшли в коридор, щоб дослідити шум, Ланза відкрив вогонь, убивши директора Доун Хохспрунг і шкільного психолога Мері Шерлах та поранивши вчителів Мері Хаммонд і Дебру Пізані. Він зайшов до головного офісу, але не виявив персоналу, який там ховався. Потім Адам пішов головним коридором, стріляючи в тіла Хоспрунг і Шерлах. Хоча є суперечки про порядок подій, відомо, що Ланза увійшов до кабінету першого класу вчительки Вікторії Сотто, де він застрелив її разом із п'ятьма учнями та вчителем спеціальної освіти Енн Мерфі. Хоча кілька учнів змогли сховатись, він також увійшов до іншого кабінету першого класу, де вчителька Лоурен Руссо та поведінковий терапевт Рейчел Давіно ховали дітей у маленькій ванній кімнаті. Руссо та Давіно та чотирнадцять учнів були вбиті в кімнаті, а п'ятнадцята дитина, яка була поранена, померла в лікарні. Шестирічна дівчинка, знайдена поліцією після стрілянини, була єдиною вцілілою в класі. Адам ходив між приміщеннями, стріляючи в вікна, намагаючись проникнути в інші забарикадовані класи. Під час стрілянини він обійшов кабінет, в якому ховався перший клас Кейтлін Рой, можливо тому, що він припустив, що він порожній, оскільки двері були зачинені, а вікно закрите шматком чорного паперу. Коли прибула поліція, Адам знову увійшов до класу Сотто та вистрілив собі у голову зі свого глока, завершивши десятихвилинну бійню. Після прибуття поліції школа була заблокована, а тих, хто вижив, евакуювали. Поліція почала з'ясовувати можливі мотиви стрілянини, але вони так і не були повністю встановлені. Існує велика теорія, що надзвичайна тривога та різноманітні психічні розлади Ланза могли призвести до психотичного взриву, який призвів до його різанини та остаточного самогубства. Школу закрили як місце злочину та зруйнували у дві тисячі шістнадцятому році. Пізніше виявилося, що Ланза міг бути педофілом через електронні листи, які він надсилав другові, в яких говорилося про те, що педофілія – це непогано.
Адам розстріляв усіх своїх жертв із зброї, яку він викрав у матері. Зазвичай він стріляв у своїх жертв понад п'ять разів, але одна жертва, Ноа Познер, була поранена одинадцять разів. Під час стрілянини він був у чорному одязі, жовтих берушах, сонцезахисних окулярах, оливково-зеленому жилеті та мав при собі магазини для рушниці та один для пістолета. Батько Адама розповів журналісту The New Yorker, що він та його колишня дружина Ненсі ніколи не підозрювали, що їхній син небезпечний. Вони думали, що він був дивним, але ніколи не думали, що він зробить комусь боляче. Пітер, який навчав його водити, сказав, що він був найбезпечнішою та найобережнішою людиною, яка найбільш дотримується правил, яку я коли-небудь зустрічав. Які висновки ми можемо зробити? Я думаю, що якби його лікували, ним належно піклувались та не привчали з дитинства до зброї, то все могло би бути по-іншому, і не було би стільки невинних жертв, включно з його матір'ю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи такий синдром лікується. Тепер будемо закінчувати це відео. Не забувайте про телеграм та підтримати канал на BuyMeACoffee. Якщо відео сподобалось, то ставте лайки. Дякую за перегляд. Зустрінемось в нових роликах на каналі Pinkerton U A.